Вільний, він потім має піти на спину, а цим кінцем, добре, тримай, будь ласка. Цим кінцем ми зараз спробуємо таким чином завернути.
Кураторка напрямку «Культура» у Чернівецькому центрі «ЯМаріуполь» Наталія Русланова показує, як одягають народний головний убір греків періфтар. Щоправда, замість оригінальної хустини для цього взяли палантин. Для переселенців влаштували свято Ай-Василь, під час якого маріупольцям розповіли про історію рідного краю та традиції греків Приазов'я.
Намагаємося зберегти традиції і продовжуємо їх, і наголошуємо на того, що маріупольська спільнота, вона залишається єдиною і залишається часткою українського народу, української нації зі своїми етнічними особливостями. Саме тому ми сьогодні от робимо таку зустріч, де поговоримо про ці моменти.
Також усіх гостей пригощали традиційним пирогом Ай-Василь, який називається так на честь свята. Перший шматок залишають для святого Василя, другий – для дому, а інші роздають гостям.
Ну от ми давайте сьогодні ці два шматочки залишимо на окремій тарілочці, бо нам це потрібно розуміти, так? Це в нас якби для церкви і для будинку.
Всередині цього пирога монета, туди її поклали перед випіканням. Вважається, що той, хто її знайде, матиме вдалий рік. На свято разом із дружиною Людмилою прийшов переселенець з Маріуполя Анатолій. До Чернівців приїхав у липні. Своїми враженнями від заходу охоче ділиться.
Очень хорошо использовать не просто какие-то сведения, материалы, но еще и видеоматериалы, и это, и как-то, ну, это разнообразило, и даже практическое занятие по повязыванию женского платка было очень интересно, потому что, ну как, <laughs> одно дело смотреть, другое дело хоть кому-то попробовать. Вот. Ну и, конечно, угощение пирогом, в котором был секрет, тоже неожиданно и оказалось интересно.
Серед тих, хто завітав до центру «ЯМаріуполь», і пані Катерина. Рідне місто покинула у червні. Каже, що такі заходи допомагають відволіктись від війни.
Благодаря цьому центру якось вдається себе розважити, тому що це дуже тяжко втратити домівку, всіх своїх рідних, друзів, якісь хтось там залишився, хтось загинув, хтось десь в якийсь інший, в іншому місті, в іншій країні. А тут ми якось збираємось, згадуємо про життя в Маріуполі, спілкуємось разом, якось розважаємось.
Також усі охочі могли витягнути із торбинки папірці із побажаннями на рік. Комусь випадало солодке життя, іншому – нові цікаві знайомства. Та всі як один бажали лише одне – якнайшвидшої перемоги над окупантами. Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина TV.